Зрізав задню арочку, що там нам покаже всередині. Отаке щось. Ой-ой-ой, тут ще й вище полізло. Ой, чуть не впало. Хлопці, які люблять накладку. І вони мені радять: вари в накладку, в накладку вари. Буде краще, крепче. Мені стидно читати ваші коменти, не те, що робить те, що ви мені пишете. Тут бачите, яке все ржаве. І ця частина теж, там, бачите, ржава. Ми його тут поміняємо. Тут хтось його вже варив. Не знаю на що і для чого, але вже було.